Був свого часу керівник Нафтогазу такий відомий, пам'ятаєте, да? Якщо так сукупно підсумувати, що він там заробив за рік, то там щось 356, по-моєму, мільйонів виходило. Якщо 365 днів на рік, да, то в нього мільйон на день виходило.
Ну, то взагалі аномалія, да, то була взагалі якась гротескна, цинічна.
Я просто не можу зрозуміти. І ви мені, як мій представник у парламенті, поясніть, що можна таке зробити, щоб отримувати мільйон в день?
Дивіться, це він заробив отак. І ви знаєте, от ми з вами ж будемо говорити, а ви зрозумієте, що у цього авантюриста, бо я його навіть керівником не вважаю, я його разом з його так званою командою вважаю командою авантюристів, які, по суті, абсолютно нічого не розуміючи в газовидобутку, в газових питаннях, вони прийшли із сфери інвестбанкирів, спекулянтів, розумієте? От спекулянти, яких робота інвестбанкирів – це заробляти на якихось спекуляціях, на курсах, там, на цінних паперах, на фінансових потоках. Вони, в принципі, побудували абсолютно маніпулятивну систему фінансового обліку, звітності, управління. І головне, вони абсолютно не займалися промисловими виробничими питаннями, як себто видобутком газу.
Угу.
От якщо ми зараз з вами поговоримо про газове питання, а всі українці мають зрозуміти, нам не вистачає на наступний опалювальний сезон 4 мільярдів кубів Україні. Ми не видобуваємо в Україні.
Так. Угу.
Ми їх будемо купувати за дорогою ціною по імпорту в Європі. І це спричинить, я думаю, бажання підняти ціну на газ, на електроенергію, покрити з бюджету. Це однозначно цей рік буде проходити під цим тиском. Так ось нагадую, що вони прийшли разом із своїми колегами задля того, вони придумали програму збільшення видобутку газу. Це був 16-й рік.
Угу.
20 на 20, тобто в 20-му році на 20 мільярдів. Вони для цього разом з урядом Гройсманом і президентом підняли населенню ціну на газ. Керівники наші навіть відзвітували в Сполучених Штатах Америки. Я нагадую, що вони відзвітували, що ми підняли виконали завдання на 75%. Там таке було, розумієте? Так я задаю питання, ну ви авантюристи, ну ви підняли ціну, вам все дали, зарплатні космічні. Що ж з видобутком? А видобуток впав. І замість 20 мільярдів в 2020 році Нафтогаз видобував 13, 12,5 мільярдів, ще при тому ж самому Коболєві. А нові прийшли, і їм так сподобалися його схеми відмивання грошей, що вони ще на 4 роки з ним уклали контракт. А потім, коли вже в 2021 році зрозуміли, що це не той керівник і не та команда, вони його почали звільняти.
І виплатили йому відступних за 20-21 рік, виплатили відступних десь 400 мільйонів йому, 400 всій його команді. Там Ватерландер має це виконавчий, розумієте? Тобто під мільярд Нафтогаз відступних, щоб тільки вони були те саме, звільнені. Це історія 21-го року.
Да.
А була ще до того історія судів, які на той момент вони дуже вміло, дійсно, вони не програли суд Російської Федерації, але з трьох судів вони виграли лише один, розумієте, по транзиту.
Угу. Угу.
Оту зачіпку, яку Тимошенко вклала в контракт транзитний 9-го року, тобто ти транзитуй або плати. І росіяни дійсно програли той суд, там був великий, ну, такий дохід, але Нафтогаз програв по обсягах газу, інший, з трьох два програли.
Угу. Угу.
Але в результаті там на Нафтогаз дійсно прийшла там, ну, чимала сума в доларах. Але ж я звертаю вашу увагу, це норма контракту було. Це просто юристи фахово відсудилися в Стокгольмському арбітражу.
Тобто це фактично була їхня робота.
Ну, виплатіть собі нормальну якусь, нормально.
Їхня робота була, так.
Їм тоді було обмежено, саме постановою уряду було обмежено заробітну платню, що вони не можуть там захмарні зарплати.
Угу. Ну так.